Привіт, мої любі хлопчики і дівчата! Бажаю вам доброго і приємного дня. Діти, яка зараз пора року? Вірно, зима. А які свята бувають зимою? Хто з вас пам'ятає? День Збройних сил України, День Святого Миколая, Новий рік, Різдво, День Соборності України. Зима подарувала українцям дуже багато свят, а сьогодні я хочу розповісти вам ще про одне свято, яке святкують у всьому світі. Це День Святого Валентина. Його святкують чотирнадцятого лютого. Це день дружби і любові. В цей день всі люди зізнаються один одному в коханні і дарують сердечки. Ці сердечки називають валентинками. Таку назву вони мають в честь Святого Валентина. Сьогодні я пропоную намалювати Валентинку, щоб ви її подарували тим, кого любите. Для цього нам знадобиться шаблон намальоване дерево з сердечком, а також фарба гуаш червоного рожевого кольору. Беремо червону фарбу, макаємо туди свій пальчик і ставимо відбитки по всьому сердечку. А ще можна доповнити рожевою фарбою, тоді наш малюнок буде ще більш яскравим і красивішим. А тепер поставте свої відбитки знизу під деревом. І ось наша гарна Валентинка готова. Подаруйте її своїм найближчим і коханим людям. Я бажаю вам, дітки, мати якомога більше найкращих друзів. До зустрічі, малята!